Привіт, мої любі чарівниці! Сьогодні ми з вами розпочнемо в'язати з таких чудових ниток пряжі мохер, джемпер японка. Ходять різні назви, там називають її і чайка, і як хочете. Я не знаю, як правильно, але для мене це як би японка в такому стилі. Бачите, у нас тут йде така центральна лінія, регланна вроді як, да? І ми од неї робимо добавочки. Пряжа градієнт мохер. В інтернеті можете забити, знайдете, декілька магазинів її продає, можна на AliExpress придбати. Сестра мені прислала з Amazon, тому що вона проживає зараз в Штатах. Сам склад мохера цієї саме ниточки – це п'ятдесят п'ять відсотків кідмохер з шовком, двадцять п'ять відсотків меринос і двадцять відсотків поліамід. Поліамід, тому що потрібен для того, щоб ниточка так трималася гарненько, от, і е, щоб вона не розлазилася. Він тримає цей спушений меринос і мохерчик отак е, разом. Декілька кольорів. Я взяла таку веселу пряжу, щоб були переходи. Бачите, зелений, голубий, е, такий бусковий, е, рожевий, жовтий і так далі. Що я хочу зауважити? Дивіться, в'язала я е, сам джемпірочок на спицях номер п'ять, тому що ниточка така е, товстенька, і нам виробник рекомендує від е, трьох до п'яти, навіть шість можна, ну шість то вже буде рихле дуже. От, е, значить, як я в'язала сам цей джемпер? На спицях номер чотири набрала певну кількість петель, для кожного розміру свої. Я зробила розрахуночок приблизно орієнтовно для вас. Наприклад, на сорок другий розмір це сто чотирнадцять петель, на сорок четвертий сто вісімнадцять, на сорок шостий сто двадцять дві петелечки, на сорок восьмий розмір сто двадцять шість і на п'ятдесят, сто, на п'ятдесятий розмір це буде сто тридцять петель. Я безпосередньо в'язала на себе. Вона повинна, у мене вийшла така е, оверсайз трошки свободненька. Якщо ви хочете менше, в'яжіть на, на розмір менше для себе. Це вже дивіться по своїй фігурі і орієнтуйтеся е, бажано на обхват грудей. Тому що вона буде у нас не, не по самі бедра, а як би до бедер. Така вона буде недовга. От. В основному, якщо я е, в'яжу інші е, вироби, да, і я орієнтуюся, е, звісно, на обхват бедер, тому що якщо в мене така більш подовжена е, е, мій виріб, то, звісно, треба орієнтуватися на більший об'єм, да, який у нас є по замірам. Дивіться, набрала я на, свої, на свій джемпер сто тридцять петель спицями номер чотири і зробила таку е, гумочку. Я ну, попробувала, звісно, гумку просто один на один звичайним методом, але я поняла, що для цієї ниточки бажано, щоб е, моя гумочка була з лицьовим, лицьові петлі, щоб вони були м, такі схрещені, як би перекручені. Да? От. Набрала я сто тридцять петель, потім, звісно, я зробила росточок. Ви бачите, що в мене відстань, е, відстань від горловинки до, е, від спинки до переда у мене різниця шість сантиметрів. шість сантиметрів е, різниця е, з нашими полочками. Росточок я е, розкажу, як я робила. Ну, це можна і здогадатися, я робила по аналогії, як робили ми раніше, я красний светр в'язала, е, кокетка по колу. Да? Але в нас тоді були регланні лінії вздовж е, передньої полочки і задньої. От, а тут трошки інше вийшло. Ми, виходить, ділимо, зв'язали ми гумочку, потім розподіляємо петлі на рівні частинки. У мене вийшло, ну, спинку я зробила трошки меншу, я пустила сюди двадцять дев'ять петель і сюди двадцять дев'ять. Звісно, по одній пустила е, центральній лінії рукавчика, задньої полочки і передньої. От, а наперед я взяла по тридцять чотири петельки. Як я робила розрахунок? Просто кількість сто тридцять розділила на чотири і е, мінус оці центральні петелечки чотири, і потім е, зробила такий розрахуночок і е, трішки забрала з спинки наперед. Коли ми пров'язали е, гумочку, переходимо на росточок. Росток я в'язала яким чином? Е, получається, я робила тільки м, по спинці і робила яким чином? Від е, центральної петлі спиночки до центральної петлі рукавчика відстань в мене була е, два рази по три, три, маркер, три, маркер, потім два рази по чотири петлі і два рази по п'ять. Аналогічно я зробила і по е, <clears throat> лівій частині е, спинки. Коли я росточок зв'язала, потім аналогічно, як ми робили е, кокетка по колу, цю кількість, яка в мене тут залишилася по об'єму, да? Я е, розділила на три частини, да? Так як ми робили, подивитися, як розрахуночок, три частини. Перша частина йде наперед на спинку, третя частина ми ділимо навпіл, і це, виходить, наші рукавчики. Отакі. От. Потім від'єднали наші рукавчики і продовжили в'язати нашу тушку. На підрізи я пустила по сім, сім чи вісім, по сім петель, по сім петель. Ви знаєте, як розраховувати підрізи, да, там є розрахуночки в інтернеті, можете порахувати для себе самі. Я все роблю орієнтовно для себе, під себе. Потім, коли ми поділили, ми також продовжуємо робити прибавочки вздовж цих центральних ліній. Відео у мене буде нижче під, в описі цього відео, як я робила безпосередньо ці прибавочки. І потім дивіться, коли ми від'єднали, у нас, виходить, треба, необхідно, щоб наше полотно не йшло таким трапецією, да, ми повинні були, раз ми тут додаємо, то ми по бокам повинні трошки убавити ці ж самі петельки. Одну прибавили і е, по центральній е, лінії боковушки нашої ми так само удаляємо, ну, вида, ну, как би зменшуємо петельку. Получається, дві прибавили, дві е, убавили. <clears throat> Як убавлять, як у мене виходить отака гарненька смужечка, я е, також покажу у відео під цим, в описі під даним майстер-класом. Далі, коли ми пров'язали вже <clears throat> оця центральна, центральна передня, передня центральна наша лінія, вона визначає довжину нашого светра. Я пров'язала, скільки мені потрібно, на яку мені потрібно довжину. Потім ми в'яжемо окремо наші частинки, боковушки. Права і ліва йдуть окремо. Я зв'язала уже праву, бачите, ось у мене йде останній мій е, <clears throat> е, нахил, уклончик по узору йде по моїй японці, а потім я вже вирівнюю оці бокові частинки поворотніми рядами. Як я це роблю, е, Можу показати зараз. Дивіться, зараз не буду показувати, я вже пройшла цей період. Дивіться, ми, наприклад, дов'язали. Да? Далі ми беремо центральну петлю, ми робимо розворот, ви знаєте, да, як ми робимо розвороти. <clears throat> Перетягуємо петельку на себе, повертаємо на ізнаночну, на виворотній ряд, сторону і в'яжемо далі до другої центральної нашої спинки, петлі спинки. І отак в'яжемо, повертаючи, і у нас росте оця частинка, оця відстань у нас виростає. От, переходимо, потім я зв'язала одну частинку, другу ось вже дов'язую. От. Так само будемо в'язати рукавчики. От, і зустрінемося потім. А, безпосередньо забула сказати, що ми, наприклад, якщо робимо розворотні рядочки, ось у мене, да? Якось так показати. Ось, бачите? Получається, я дов'язала до центральної, розвернулася і одну <clears throat> оставляю. Ось у мене одна залишилась, одна петля подвоєна, та, що був розворот. Одна е, залишилась і як би, одну петлю не дов'язуючи до наших розворотів. Запам'ятайте, одну петлю не дов'язуємо до петель розворота. І в'яжемо поворотними такими рядами, поки наші частинки не вирівняються. Ну, ми побачимо вже потім, бо у нас вже тут не залишиться. І так само ми продовжуємо, от робимо поворотні ряди, але убавочки по центральній боковій частинці ми продовжуємо робити. Отже, дівчатка, коли ми вирівняли наші боковинки, бачите, я вже їх вирівняла, вони в мене однаковісінькі. Треба в цій пряжі, звичайно, підбирати трошки порядність кольорів. Отже, ми вирівняли. У мене на спицях залишилося двісті петель. От, і потім я перейшла до вив'язування гумочки. Гумка в мене складає сім сантиметрів. Я зробила також е, лицьові виворотні одна на одну гумочку. Бачите, да? Отак у мене виходить гарненько. Далі переходимо до вив'язування наших рукавчиків. Ось я вже один рукавчик майже завершую. Ось таким чином у мене виглядає підрізик. Бачите? І потім у нас іде оця гарненька боковушечка так само по рукавчику. Ми так само продовжимо робити е, прибавочки у центральній лінії рукава і убавки так само по е, внутрішній стороні рукавчика. <clears throat> Ось. <clears throat> Я дов'язала уже до необхідної довжини рукавчика. У мене вийшло сімдесят сім рядочків. І потім зараз я буду вже вирівнювати, переходити до вирівнювання нашої довжини рукавчика. От. Я зараз покажу, як я роблю убавочки по внутрішній стороні рукавчика, так само, як у боковушечки ми робили нашої <clears throat> тушки. От. І я хотіла окремим відео це все записати і в описі залишити посилання, але передумала і думаю, зараз окремим відео я як продовження покажу вам, як я вив'язувала, <clears throat> вив'язувала нашу внутрішню сторону рукавчика і убавочки. Дивіться, я додаю ось до маркера, так само, ну я показувала, цю петельку знімаємо, маркер також перезнімаємо і робимо додавання у, після центральної лінії. Далі я пров'язую до е, нашої внутрішньої сторони рукавчика і покажу безпосередньо, як гарненько робити, щоб у нас вийшла така е, рівна, гарнесенька внутрішня сторона. Хоча на по першому е, моєму пробному варіанті светра я вам показувала першу мою японочку, там я по-іншому робила убавочки, от, і вони у мене получилися трошки, трошки інша сторона. Ну, фактурна, фактурний вигляд трошки був інший, от, але я вирішила спробувати таким методом, як я зараз роблю, і мені здалося, що це виглядає більш естетичніше. От, ми ж, дівчатка, любимо, щоб все було естетично, гарнесенько. Так, дивіться, дійшли ми, да? Не дов'язуємо до центральної. Ми тут виділяємо, у нас виходить три. Ця е, формується петля одна, як е, робимо ми убавочки, центральна просто пров'язуємо лицевою, і третя у нас також формується е, за рахунок нашого, нашої убавочки. Дивіться, дов'язали. Далі ми заводимо петлю з ліва направо і робимо убавочку. Бачите, вона така залишається лицьовою. Далі пров'язуємо нашу центральну лицьову. Так, і далі, після другого маркера ми оцю петельку розвертаємо І пров'язуємо з права наліво. І також у нас формується така гарненька лицьова петля. І виходить у нас три лицьових отаких гарних петелечок. Немає ніяких е- схрещень, так як у мене було в минулому е- джемпері японочка, який я робила пробний. Я робила із залишків пряжі. Е, у мене було з різних моїх махерових виробів. Залишався махерчик, і я так скомбінувала кольори. Там тільки в мене лишалося докупити один зелений колір, тому що я основний зробила жовтий, у мене жовтого було махеру багато. Там у мене зовсім комбінація інша, там у мене є і махер на шовку, і махер на поліаміді. В общем, з усіх залишків, які були. От, так що, бачите, ми такі майстрині, що ми завжди все по максимуму використовуємо, от, щоб у нас було безперервне, так сказати, виробництво. Да? От, ми нічого не викидаємо, все йде в нас в роботу. Дивіться, робимо прибавочки через ряд. Ми в, тому, в минулому рядочку зробили прибавки, в цьому рядочку я просто пров'язала ту петлю, яку ми додали, перезнімаємо маркер. Тепер в цьому другому рядочку ми оцю лицьову пров'язуємо, вона у нас така, виходить, витягнута. <clears throat> І цю петельку, яку ми додавали, ми також пров'язуємо лицьову. І йдемо далі. І в цьому рядочку другому, де ми не робимо прибавочки, ми всі петлі пров'язуємо лицьовими. Далі, в наступному рядочку ми, якщо робимо прибавочки в центральній, ліці, в центральній петлі, значить ми тут так само убавляємо. Отже, я дов'язала свій останній рядочок, дов'язую, так? сімдесят сім рядочків. І показую, як я роблю, як я в'яжу розворотніми нашими рядками. Ми можемо маркери вже знімати, тому що ми вже будемо бачити, як ми будемо в'язати. І коли ми зустрінемося при вив'язуванні отак поворотніми рядами, ми дійдемо далі до цієї петлі. От, і ми вже будемо розуміти, що наше полотно вирівнялося, і ми зможемо починати в'язати вже гумку, ну, сам манжетик наш по рукаву. Дивіться, дійшли ми до центральної петельки, да? Далі ми цю петельку знімаємо, отак пров'язуємо, тобто не знімаємо, пров'язуємо і робимо, цю маркер теж можна зняти, і робимо розвер, розворот петлі, щоб у нас вона була подвоєна. Так? І потім розвертаємо нашу, наше полотно і в'яжемо на виворотній стороні. Давайте так. Ось ми перезнімаємо, і ось наша виворотня подвоєна петля. Далі в'яжемо Виворотній рядочок. І ми дов'яжемо так до нашої знов центральної петлі, і оця петелька подвоєна залишаємо, і наступна петля нашого полотна просто знімається і робиться розворот в третій петлі. Зрозуміли, да? Не дов'язуючи одну петлю до, від петельки розворота. Буде, виходить, через одну петлю робимо розворот. Так? І е, я хочу ще показати, як е, у мене яка була е, бокова частинка, коли я не розвертала петельки, щоб у мене вийшла е, отака рівна доріжка. Ось дивіться, у мене, виходить, в першому моєму джемпері я петельки не розвертала, а воно просто робила убавочки звичайні. От у мене такий фактурний узорчик вийшов, да? Боковушечка така. Можете так робити, якщо вам до вподоби такий варіант. Бачите, воно також гарно. От, але я вирішила ще разочок поекспериментувати і е, зробила отакі. У мене нема тут на, таких, бачите, перехрестів. Отакі, як воно е, схрещена така, наче петелька, ці убавочки, бачите? А тут воно рівненький такий переходик. Просто йде е, лицьова звичайна гладь. Так, це ж у нас виворітній рядочок. <laughs> Вже трошки запуталась. Дивіться, і далі ми будемо робити убавочки, продовжувати в бокової ці частинки, тільки у лицьовому рядочку. У виворотніх рядах ми просто в'яжемо по візерунку. Так, ось ми дов'язали до нашої центральної лицьової петельки, бачите, до центральної лицьової, вона у нас подвоєна. Далі ми розвертаємо наше полотно, так, і оцю петельку ми залишаємо не пров'язаною. Одну, бачите, не ми, виходить, ось подвоєна і одну залишаємо. Далі ми цю петлю, яку пров'язали, розвертаємо на себе, на себе подвоєну і в'яжемо лицьовими. І в цьому лицьовому рядочку ми у боковій частинки нашого рукавчика робимо убавочки. Що я ще хотіла зауважити?
Якщо ви хочете, от у мене е, самі рукава, вони е, прямі, без завуження. Я вам рекомендую е, зі своєї практики, що треба робити анатомічні рукава, щоб вони були трошки донизу завужені, так воно естетичніше виглядає. І е, я рекомендую вам через кожні десять рядочків робити убавочки. Е, іменно е, в нашій внутрішній частині рукавчика. От коли ми тут убавляємо, наприклад, в звичайному режимі дві петлі, а якщо е, вираховувати через десять рядків, то ми тоді убавимо три петлі. Зрозуміли, да? Через кожних десять рядків ми убавляємо не по дві петлі, а по три. І тоді у нас рукавчик виходить завужений. І воно так, звісно, буде гарніше. Так, дивіться, тепер, якщо ми в'язали при е, круговому, е, при круговому в'язанні, ми робили убавочки таким чином, да? Але якщо ми при поворотних рядках робимо е, убавки, то ми наші петлі, петлі перші розвертаємо у такому режимі, як е, так, і робимо убавочки отаким чином. Зліва направо. Да? Далі лицьову пров'язуємо, знімаємо маркер. І оцю петельку раніше ми розвертали, да? А при поворотних рядах ми їх не розвертаємо. Ми розвертаємо тільки оцю петельку другу. І робимо отакі убавочки. Ось так. Оп. Бачите, да? Трошки убавочки е, здійснюються по-різному, тому що це поворотні у нас рядки. Щоб не порушувати цю саму систему, яка у нас була раніше, да? Щоб у нас так само петельки лягали рівненько і гарненько. От, і щоб у нас не було ніяких е, перехрещених петельок. Так, за завуження сказала, це обов'язково враховуйте. От. І ще хотіла сказати, забула сказати в першому е, відео на початку нашого майстер-класу, що я хотіла ще зауважити, дівчатка. Дивіться, е, вам, щоб було зрозуміло, коли ми, коли ми починаємо робити наше, е, наше розділення е, тушки на рукава і на е, полочки. Я орієнтувалася яким чином, що Е, ну, по-перше, примірка – це обов'язково, да? Але щоб у вас, е, ну, хоча б орієнтуватися приблизно, бажано, е, ви дивитеся на, є в інтернеті до кожного розміру довжина регланної лінії. От у мене по цій першій моїй е, японочці, по цій першій японочці, да, то я е, робила розподіл, е, орієнтуючись на довжину ось, да, переда до е, нашої, е, від переда до нашої, до нашого рукавчика. Це в мене складає двадцять сім сантиметрів. Аналогічно я робила і е, в даному варіанті. Я, по-перше, на себе поміряла, по-друге, я е, міряла е, сантиметром від е, лицьової сторони, да, попереду. Ми міряємо обов'язково регланну лінію попереду, тому що у нас задня частинка завжди довша. І вимірюємо в сантиметрах довжину регланної лінії. Ну, я потім, звичайно, на себе поміряти, тому що е, сантиметри, ну, як би теорія одна, але ми ж адаптуємо виріб під себе. Зрозуміло, да? У кожного своя фігура, у кожного свої е, анатомічні розбіжності. Тому е, загальний е, спектр, який нам дається, добре, але бажано робити примірочку. Дивіться, ось ми дов'язали, да, опять до центральної нашої лінії. Ось наша петля подвоєна, розворот, і одну петлю я знов не дов'язую. Я розвертаю наше полотно і так само оцю петельку останню, яка у нас була, робимо розворот уже від себе, тому що це у нас виворотній рядочок, від себе подвоєна. І далі продовжуємо виворотній рядочок в'язати. І так ми продовжуємо вив'язувати, поки наше в'язання не зустрінеться, остання петля як, не буде дов'язана безпосередньо тут. А потім уже ми вертаємося на кругове в'язання і вив'язуємо манжетик. Манжет в рукавах у мене складає п'ять сантиметрів, тому що у мене по тушці сім сантиметрів, по рукавчикам я зробила п'ять. Так. Вроді все основне сказала вам, дівчатка. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях, я завжди, ви бачите, я всім відповідаю, завжди. Так що рада співпраці, дякую, що підписалися, я вас всіх люблю, цілую, обнімаю. Слава Україні, героям слава!